Шановні українці, ми прожили нелегкий 2015 рік. У нас було багато перемог, але при цьому всьому ми втрачали друзів на війні. Ми зробили все, що могли зробити для того, щоб зупинити російську агресію на сході України. Але ті завдання, які стоять перед всім українським народом, є дуже і дуже глобальними. В новому 2016 році, коли наступає новий етап боротьби українського народу за свою державність і територіальну цілісність, я хочу побажати всім громадянам нашої держави мирного неба над головою, здоров'я, щастя і, звичайно же, перемоги. Бо без перемоги над страшним сатанинським ворогом здобути омріяні свободу, справедливість і добробут неможливо. Хай Господь благословляє всіх українців, хай Господь допомагає нам в нашій боротьбі. З новим 2016 роком! Слава Україні!